Нове надходження на автомайданчик Інтелект Авто. Це в нас Nissan Leaf 2014 рік. Автомобіль щойно пригнаний з Норвегії, без пробігу по Україні, ще на транзитних номерах. Автомобіль у нас повністю весь в рідній фарбі. Це у нас 24-та батарея. Автомобіль з пробігом 94 тисячі кілометрів на максимальній комплектації. Гарнючі диски, камери 360, безключовий доступ. По салончику шкіряний чорний салон, Bose музика, підігрів керма, підігрів переднього, заднього ряду, клімат-контроль. Проїжджає орієнтовно 120-150 кілометрів, всі зарядочки по ньому є. Повна вартість даного автомобіля 7 тисяч доларів, або ж в лізинг з першим авансовим внеском 1500 доларів. І ви вже власник цього авто. Автомайданчик Інтелект Авто, проспект Степана Бандери, 34, та обирай автомобіль своєї мрії.